Друзі, привіт! Як ви бачили, сьогодні приїхав на тракторці, бо попередній раз їхав, воно то земля мерзла, а зверху сантиметрів три розмерзлося, грязюка летить, машину носить. Так я на тракторці. Воно тут по лугові машиною хіба що хвилин на п'ять бистріше, там чи на три. Практично одинаково по часу потихеньку бир-бир-бир, та й приїхав, знаєш, що ніде ні застрянеш, ні загребешся, нічого. Так що ось так, попробую половить, знову приїхав на Сулу. Будемо пробувати, наживки немає, мотиль пропав. Буду пробувати на безмотилку ловити. Получиться, не получиться, це ж таке діло. Зараз уже десь, скільки я дивився, восьма сорок п'ять, поки розкладусь, поки туди-сюди, десь о дев'ятій, начало десятої почну ловити. Бо вже передають тепло через десять днів, там взагалі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Поки є лід, будемо пробувати. Ну, а далі буде видно. Льоду не стане, будемо ловити на фідер чи на поплавочку. Так що не тратимо час, вперед, пробувати ловити рибку. Так, ну що ж, друзі, зараз глянемо в камеру, що тут є. Чи щось є, чи нема. Так, що у нас тут?
Друзі, рибка є. Ну, будемо пробувати ловити. Рибка є. А чи вона клюватиме? Так. Попробуємо другу лісоточку. То більша була, зараз меншу. Спробую.
А потім уже буду. Гадство, мабуть, ще дома, як назло, забувся відчеп. Не хоче. Зараз будемо пробувати далі. Поки що не хоче. Пробуємо. Вже спробував дві лісотки, більшу, меншу. Зараз ось буду пробувати гвозди шарик. Ось такий. Попробуємо на нього. Рибка є, але чомусь брати вона не хоче. Друзі, о, о, щось хороше. Хорошеньке щось. Ух ти! Опа! Ха-ха-ха-ха. Ох, який гарний окунь. О, диви. О, красапеточка. Ну, бачите. Гарнюній окунь. На гвозди шарик. Шарик гранений. Хамелеон. Так, сейчас продовжимо. І тут, тут гілка, ось деревина тут лежить під водою. І між оті всі гілки треба всунути мармишку. Тому що вся риба там у гілках. Довго я його виманював. Такі прошені, що не можу. Не хоче, бачите? Не хоче. Дуже-дуже погано.
Так, переходимо далі, ще одну лунку. Пройшовся по лунках. Друзі, нема риби. Пройшлась так рибинок п'ять бистро. І все. І все. О! Є, є. Хопа, дивіться. У цій лунці з першої проводки. Ну так, пліточка, дивіться. Бачите? Ну, це маленька. Цю ми. Ой, цю ми відпустимо. Ей, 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 ей. <laughs> Це маленька. Ну, бачите, а там плітка ходила, не клювала. Ну, можливо, вона почне клювати. Треба пробувати. Тут в цьому корчі стоїть і пліточка, і окунець є. Але клюв самі бачите який. Ой. О! Ну, це, друзі, і все. Оцей гамплик. Отбивалку я, мабуть, забувся дома. Забувся дома отбивалку, і це є дуже погано. Ну, зараз попробуємо щось придумати. Так, ну, друзі, ось придумав такий отбойничок ось. Бачите, карабінчик є. Тут жилка, мабуть, нуль вісімнадцять чи нуль два у мене. Ну, зараз, ой, попробую. Отак, раз. Можливо, в нас щось і получиться, я думаю. А ну-ка. О, друзі, отлично. Сработав чітко мій відчеп. Супер. Ха-ха-ха. Бачите, із... <laughs> Ось такий відчеп, бачите. Карабінчик. Хе-хе-хе. Спрацював, класно. Повезло, повезло мені. Ну, отбив чітко, тільки раз і зразу, моментально. Так що, ага, тут зараз ще.
<coughs> Так, друзі. А ну, випущу, мабуть, окуня, він живий, живісінький. А ну, щас. Та живий, живий. Пливи, а ну. Оп, оп, поплів. Хай пливе. А ми продовжимо рибачити. Може, переміна погоди. Бачите, сьогодні на після обід дощ, чи цей сніг передають, чи дощ, не знаю. Зранку сонечко було гарно, так тепло. Ну, вітер дув. На переміну погоди вітер. Може, й того не клює, і того, і сього, і хто зна чого. Ай. Хе. Друзі, зачеп. Зачеп. Думав, покльовка. А воно зачеп. Так, а ну. О, дивіться, як гарно відбило. Тільки тик один раз. І все. Кілька проводок. Якщо ні, то так, трошки треба підмотати. Отак о. Навіть і не тикає. Так, добре. Остання проводка. І змотуюсь. І додому. Ну, попередня рибалка була трошечки вдаліша. Сьогодні плітка і окунь, а попередня дві плітки, плоскирка, йорш і окунь. Ну, ось так, друзі, оце така рибалка у нас. Вон хлопці, теж люди трошки зранку не було, там воно пару чоловік і ось двойко. Щось теж бігають, питав, кажуть, нема діла зовсім, зовсім.
Так що ось так. Збираємося усі манатки свої і вирушаємо додому. Ну що ж, друзі, все, зібрався, їду додому. Сьогодні теж десь дві з половиною чи три годинки, десь приблизно так порибачив, бігав, бігав, бігав. Трошки ось тут в цьому місці рибка є, окунь, пліточка. А так практично немає ніде. Ви самі бачили, трошки є. Ну, яка є, і та відмовляється брати. Так що ось не знаю, завтра вже там, чи вже сьогодні ось погода міняється. Зранку було сонечко, тепер ось хмарно стало. Вітер, передають сніг і завтра, післязавтра, а через тиждень там до плюс чотирнадцяти. Якщо розтане лід, то <laughs> хто зна, будемо брати спінінг, фідер, поплавочну вудку і щось пробувати ловити, а що робити. Так що ось така сьогодні не дуже вдала рибалка, але ж все рівно покльовочку бачив, піймав гарного окуня, ну, пліточка, правда, маленька, ну все рівно. Проведений час на рибалці в рахунок життя не йде. Так що якось так. Ну а кому сподобалась така рибалочка, то ставимо лайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І надіюся, що буде набагато краще. Далі будуть кращі рибалки. Можливо, вона почне клювати. А якщо ж розтане лід, то буде зовсім погано. Ну нічого, якось буде. Будемо якось виходити із такого положення. Так що, друзі, на цьому все. Пока. Слава Україні!